Привіт, мої дорогі леви, з вами Oxana_donets. Я у своєму кабінеті, да, як зазвичай, і ось за цією прекрасною колодою карт, яка зараз може буквально нас просто розрадити в цій сірій картинці. І нехай ваш вересень буде таким самим кольоровим, як ця колода на фоні цього всього, що тут происходит. Я хотіла просто в цей день робити прогноз, розумієте, тому що перша місячна доба, найкраще видно майбутнє, тому що символом доби є світильник, тобто нам освічує якийсь шлях, да? Але воно, розумієте, дощ, туман, ну все, що угодно, аби тільки картинка була максимально сіра. Ще я вчудила, сірий костюмчик оділа. Ну нічого, я впевнена, що це все для того, щоб не відвлікати вас від цієї красоти, від цієї от інформації. Так що, леве, карта ваша на вересень. І давайте пообіцяйте мені, що ви зробите цей вересень яскравим для себе, да, і не підведете той принцип, до якого я вже так звикла, що от левам ніколи не випадає ніякої фігні. В левів завжди топові карти. Ви топові, і вересень у вас також буде топовий. Так, леви, говоримо про вересень, про настрій місяця, про події, обставини. Ну, не знаю, будемо говорити все те, що покажуть карти. Дістаю. <laughs> Подивіться, яка красота. Ну, я не знаю, це така яскрава карта. І, да, вона трішечки руйнує ці мої думки про те, що в левів завжди класні карти. Це вважається не дуже класна карта. Ну, вежа, подивіться просто самі вежа, да? Але це просто знак, розумієте? Це неймовірні переживання у вас будуть цього вересня. Це, знаєте, коли все пішло по одному місту просто, коли все посипалось. Але посипалось те, що було неправильне, те, що було зайве, те, що було wrong. Да? Тобто те, що будувалося ізначально на невірних, неправильних засадах. Да, у вересні можуть посипатися якісь стосунки, які, в принципі, з самого початку були побудовані на обмані і так далі. Вежа – це просто, знаєте, непередбачувані обставини, які міняють ваші плани, і вам здається, що це вже все, це too much. Але насправді вежа відбувається для того, щоб очистити, зачистити ваше життя від усього всього зайвого, щоб ви на цьому місці змогли побудувати своє нове життя. Да, по вежі звільняють з роботи, <laughs> по вежі ламаються телевізор, і ви не можете подивитися холостяка, якщо він у вересні, ну я не знаю коли. По вежі відбувається якийсь такий скандал, розумієте, такий скандал, що ти просто кричиш і б'єш посуду, і рвеш на собі футболку.
То що ти не можеш вже здержуватися. І це прекрасно, це карта звільнення. От дивіться, це як вулкан, який вивергається, це як той прищ, який нарешті можна видавити. Це звільнення, це полегшення, це відчуття оцього дикого стреса, оцього бабах вибуху, але після нього стає набагато, набагато, набагато легше. Так що я вас, Леви, вітаю. Ваш вересень буде воістину найяскравішим, напевно, з усіх ваших знаків. Взагалі, будьте готові до того, до чого не можна готуватися. Будьте готові до будь-яких змін. Будьте готові до того, що дійсно все може розвалитися, все, що ви вірили, все, що ви хотіли, ваші мрії, ваші плани, все може нарушитися і піти, кажу, не так абсолютно, як ви собі хотіли, як ви собі очікували, але то все буде вам на благо, запам'ятайте, тому що вежа ніколи не відбувається просто так. І скажу вам, яке, от леве, вежа – це не якийсь там молодший аркан, це не карта якогось там поссорились. Це карта, по якій ви сидите на пороховій бочці. І я більше чим впевнена, що ви приблизно орієнтуєтесь, на якій іменно і чого це може стосуватися. Можливо, в ваших стосунках вже, знаєте, закипає, закипає. Ви розумієте, що ви вже не можете мовчати або закривати на щось очі чи рота. Да? Можливо, ви знаєте, що у вас на роботі є якесь щось, що вас не влаштовує, і ви вже так держите себе, так держите себе в руках, так же себе держите. Ну, вежа вам дозволяє просто вивільнити всі свої емоції і чувства по поводу цього. Дивіться, остання метафора. Вежа – це ситуація. У вас є любимі джинси. Любимі джинси, ви в них вже ходите, ходите, вони вже з моди вийшли, допустимо. Вони вийшли з моди, ну ваша теж Женя трошки виросла, да? Но ви все одно їх упорно носите, тому що вони вам любимі, тому що ви до них привикли і так далі. Хоча розумієте, що вже пора щось міняти в цій житті, але ви не хочете, ви не хочете. І от в один прекрасний момент, перед самою важною подією в вашій житті, ви одягаєте, питаєтеся одіти ці штани, і вони тупо на вас рвуться і лопаються. Да? Ну, це стрес, це шок, це взагалі все пропало. Але натомість ви бачите те, як воно все є, що треба пора купляти нові і взагалі міняти все своє життя, тому що і встреча не состоялась, і таких джинсів ви вже не купите, то треба щось друге шукати. Ну, в общем, звісно, це все криза. В вересні буде криза, але вона не в'яла, не медленна, не непонятна, а якраз відбудеться це бабах, після якого все затихне, ви освободитеся від тягаря, ви звільнитесь від того, що вас, возможно, нагнітало, ви побачите все, як є. Якщо будуть орати на вас, ви побачите ту людину, яка вона на самом деле, ви зрозумієте, що було в вашому житті неправильно, і у вас ще буде предостаточно часу все виправити і построїти заново все, чого б це не стосувалося. Так що, леви, Жму вам руку, <laughs> удачі, розкажете мені, як це все було. Заходьте, потім прокоментуйте, дуже цікаво. Насправді, буду рада, якщо ви поставите вподобайку. Ну, я не знаю, я б, може б, і не поставила за вежу, ну, а ви поставте. Ви поставте і взагалі підпишіться на канал, і на телеграм-канал підпишіться, тому що там карта дня кожен день. Да? І там не кожен день вежа. Ні. Так що, повірте мені, за весь вересень тільки один може бути негативний момент, а всі остальні будуть абсолютно прекрасні, позитивні, як, в принципі, і сама колода. Так що побачимося з вами, не переживайте, переживете, все проходить і це теж пройде. Побачимося з вами, па-па!